І одразу представляємо нашого гостя по скайпу. З ним будемо спілкуватися. Ну, я думаю, не лише в нас будуть запитання. Я сподіваюся, що не лише в журналістів будуть запитання і в наших гостей у студії. Отже, це Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки та оборони України. Кажемо вам доброго вечора та слава Україні! Пане Олексій, давайте розпочнемо з теми, яка сьогодні справді цікавить в першу чергу. Тема війни завжди цікавить українців в першу чергу, але ситуація навколо Авдіївки, дуже тривожні звістки. Наші хлопці там тримаються, але дуже складно. Що ви можете сказати про цей населений пункт, який українські війська, незважаючи на усі зусилля російської армії, героїчно обороняють?
Я хочу сказати, що на фронті складно завжди. З 24 лютого, з першого дня, як Росія почала активну частину агресії, на фронті кожного дня складно. Зараз складніше набагато, з урахуванням ситуації, яка склалася в Авдіївці. І я просив би всіх зараз не робити якихось там заздалегідь висновків, а максимально підтримувати наших воїнів, наших бойців. Тому що зараз ця підтримка конче необхідна всім тим, хто знаходиться на фронті, хто знаходиться на сьогоднішній день в тому пеклі на території тимчасово окупованої Донецької області.
Пане Данілов, яка ситуація у нас зараз з постачанням зброї від наших, в першу чергу, міжнародних партнерів? На що ми очікуємо? В чому є труднощі, якщо вони є?
Труднощі є, не вистачає засобів ураження, і це не є якась таємниця. На превеликий жаль, не всі країни дотримались того слова, яке вони брали на себе відносно постачання, але ми не можемо умовно скаржитись, тому що це допомога. Кожна країна самостійно визначає обсяг цій допомозі. Ми маємо дякувати за те, що дають. Я більш ніж впевнений, що ця ситуація зміниться, але в кожній країні відбуваються свої внутрішні політичні процеси, на які ми, на жаль, впливати не можемо. Більш того, це буде абсолютно некоректно. І сьогодні ситуація складна, але тим не менш, те, що стосується нашого власного виробництва, те, що стосується роботи наших приватних компаній, які максимально зараз долучилися до цього процесу, треба їм подякувати за цю роботу. Ми на сьогоднішній день тримаємо фронт.
Коли ви кажете про внутрішні процеси в певних країнах, то чи йдеться про те, що певні політичні сили в окремих країнах переконують і кажуть про те, що Україну не треба підтримувати надалі?
Жодного слова я не чув, щоб хтось сказав, що Україну не треба підтримувати. В кожній країні, демократичній країні свої процедури, демократичні процедури, голосування, дискусії. От, на превеликий жаль, в деяких країнах вони затягуються, а це відбувається на нашому фронті. І в цьому є велика проблема. Але я більш ніж впевнений, що рано чи пізно рішення буде прийнято. От, і ті процеси політичні, які відбуваються на території відповідних країн, вони рано чи пізно закінчаться голосуванням в відповідних інституціях на користь нашої країни.
Сьогодні багато цитували, зокрема, заяву Дональда Трампа, одного з фаворитів у президентських перегонах Сполучених Штатів Америки. Він під час дебатів сказав про те, що, ну, в принципі, Україні можна допомогти, але дати ці 62 мільярди американських доларів у кредит до того моменту, коли Україна зможе їх повернути, або, ну, якщо зможе, там було формулювання, якщо зможе. Як ми маємо цей сигнал розцінювати? Водночас з'являються в тому самому Блумбергу публікації про те, що, ну, начебто радники Трампа обговорюють можливість того, аби Зеленський та Путін сіли за стіл перемовин. Ну, друге, це вже конспірологія, але тим не менше, це сьогодні в інформаційному полі було.
Давайте без конспірології, давайте згадаємо поведінку Трампа. Я хочу нагадати, що в 2014 році, коли відбувалися кримські події, тоді демократи були при владі, вони взагалі заплющили очі на ті події, які відбувалися, вони турбувалися і більше нічим умовно в 2014 році не займалися. Після того, як Трамп був обраним президентом Сполучених Штатів, він перший, який надав нам допомогу. От. І коли починають зараз репетувати, що якщо прийде Трамп, то буде ж якась катастрофа, буде визначеність. Це дуже-дуже важливо мати визначеність. Ви пам'ятаєте, на початку війни цієї визначеності, на превеликий жаль, не було. Потім було дуже багато дискусій давати, не давати, що давати, в якому обсязі і таке інше. От. І сьогодні пропозиції, які пролунали, вони цілком зрозумілі. От, ну, але це ж питання не сьогодні на сьогодні, це питання, коли буде Трамп, якщо він буде обраний, тоді можна про це говорити. Зараз є процедура, яка пройшла Сенат, от, наступний крок – це Конгрес. От, і в залежності від того, як в Конгресі будуть прийматися ці рішення, ми будемо розуміти стан справ по цьому питанню.
Президент Зеленський вирушає до Франції, там буде обговорювати з Макроном угоду про безпеку нашої держави. Водночас наближається Мюнхенська конференція, та сама конференція, на якій перед початком повномасштабного вторгнення виступав президент Зеленський. Буквально за скільки це було, мені здається, за 3-4 дні. Вона на вихідних днях була ця конференція, і в четвер Росія напала. Що ми очікуємо від, ну, в першу чергу від перемовин з Макроном, а в другу чергу, можливо, і від Мюнхенської конференції ми чекаємо якихось сигналів?
Я хочу звернути увагу, повернути нас в 22-й рік, в лютий місяць, коли на Мюнхенській конференції мав виступ наш президент. Він тоді просив допомоги, він тоді казав, що світ має допомогти з урахуванням тих обставин, які опинилися нашу країну. На превеликий жаль, на той час нас ніхто не слухав, тому ця ситуація була зрозуміла, в нас не вірили. От, я можу сказати, жодна розвідка світу, жодний аналітичний центр не давав спроможності нашої країни вистояти проти агресора Російської Федерації. Вони всі вважали, що Росія – це непереможна країна, яка за короткий проміжок часу захопить нашу країну. Це відома була річ, і ми довели, от, що це не так. І на сьогоднішній день я хочу сказати, що дуже важлива подія, які будуть відбуватися на цій конференції, вони вже під іншим кутом зору спостерігають за всіми цими процесами. Я хочу всім нам нагадати, що німці і французи, які категорично були проти нашої допомоги, ви пам'ятаєте 5 тисяч касок від німців. Зараз ситуація радикально помінялася. Зараз нам допомагають і німці, і французи. От, нам дуже багато допомагають Велика Британія, інші країни. Я більш ніж впевнений, що ми спораємося з тими загрозами, які на сьогоднішній день є, і ті складні часи, які на сьогоднішній день є в нашій країні, ми обов'язково переживемо і до нашої перемоги будемо рухатися.
Пане Данілов, які події найближчого часу чи цього року нас можуть наблизити до тої перемоги, про яку ви кажете, тому що завершення війни, перемоги – це те, чого справді чекають українці. І коли читати те, про що вони нам пишуть в коментарях, вони от там навіть до вас звертаючись, пишуть, а як пан Данілов зараз бачить цю перемогу, що для нього перемога. Це такі ніби глобальні питання, які ми постійно піднімаємо, але хочеться, знаєте, такого якогось глибшого розуміння і від вас, і як в тому числі від представника влади, які не так часто бувають, зокрема, в нашій студії.
Я в вашій студії, як тільки ви мене запрошуєте, це по-перше. А по-друге, я хочу сказати, є чітке розуміння, що таке перемога. Це неспроможність Росії чинити нам неприємності, які вони постійно чинять. Перш за все, ми обов'язково переможемо. Я в цьому був впевнений з першого дня. І до цього дня я не полишаю жодної, скажімо так, в мене жодного сумніву немає, що перемога буде на нашому боці. От. Я хочу зауважити, що якщо спочатку війни наголоси деяких лідерів звучали наступним чином, що нам треба допомогти Україні, щоб вона не програла, от, то на сьогоднішній день ми маємо вже заяви Великобританії, його лідера, який зробив заяву, що Україна має виграти цю війну. Це дуже-дуже важливі речі.
Те, що стосовно заяви пана Сунака, які <clears throat> він зробив вже 2 місяці. Я хочу сказати, що коаліція біля нашої країни збирається. Коаліція, яка націлена на перемогу, вона вже починає діяти. І я думаю, що найближчим часом ми покажемо і побачимо ті дії, які будуть робити наші партнери спільно з нами, для того, щоб отримати цю перемогу.
Микола Вересень має запитання у нашій студії.
Да. Дякую, пане секретар. Да. У мене таке питання, я думаю, впродовж попереднього. В українському суспільстві, незважаючи на демократію, всі висловлюють будь-які думки, які комусь подобаються, комусь ні. Але на вашу думку, як ви думаєте, варто обговорювати погані варіанти? Бо ми обговорюємо перемогу і дуже так, знаєте, постійно от вихід на кордони, вихід туди, тут таке ми зробимо. Але може бути нічия, а може, це називається туман війни. Знаєте, я не пам'ятаю, хто це говорив, чи Черчилль, чи Клаузевіц, ну хтось з таких видатних. То варто, спілкуючись, все одно так буде, хтось буде за, хтось буде проти, але такої великої хвилі, якихось обговорень, якихось непозитивних, я дуже обережно висловлюсь, варіантів я не дуже часто чую. Чи варто про це говорити? Тому що одні кажуть, потім буде розчарування, якщо не буде великих успіхів. А інші кажуть, ну то нам ми потребуємо оптимізму. І тільки оптимістичні рухи дадуть можливість і на фронті просуватись. Що скажете, пане секретар?
Я хочу, перш за все, дякую за запитання, пане Микола. Знаєте, що ми з вами знайомі довгий-довгий час. З часів, коли ще мало хто може згадати ті часи, це ще було в минулому сторіччі, як ми познайомились в моєму рідному місті Луганську. Я хочу зауважити таку річ. Здатися завжди легко, позбутися свого завжди можна, але треба розуміти, що боротися треба обов'язково до наших кордонів 91-го року. Я категорично проти цієї позиції, які починають говорити, що треба Росії щось віддати, от, хай вона ось возьме Крим, хай вона возьме частину Донецької, Луганської області, таке інше. Якщо ми почнемо щось здавати, майте на увазі, лишиться маленький шматочок землі і невідомо на території якої області. Я категорично проти таких позицій. От, да, зараз складно, зараз важко, зараз дуже складні часи для нашої країни, але треба триматися і ні в якому разі не здаватися. Якщо ми здамося, ми програємо всю країну.
Дякую.
Путін зробив дуже просту заяву. Він хоче знищення нашої країни, нашої нації. Він нас не визнає. Він каже, нема такого народу. От. Він каже, що ми якісь штучні, що нас свого часу придумав чи то Ленін, чи то ще якась хвороба. Розумієте, про що вони йдуться? Вони не будуть задоволені будь-яким результатом. І якщо ми зараз будемо поступатися, то питання тільки часу, от, коли вони опять підуть, скажімо так, в наступ і опять будуть нас нищити. От про це треба розуміти, от, і з цієї позиції треба виходити. Ми переможемо в цій війні. І це буде обов'язково. Тому що помінялася взагалі геополітична ситуація в світі. І ті країни, які нас не підтримували, вони вже стоять сьогодні на нашому боці. Це дуже-дуже важлива річ.
Микола Голомша теж має запитання до вас.
Дякую, пане Олексій.
Я хотів тільки репліку у підтримку пана Данілова сказати, знаєте, була дискусія серед експертів, і всі прийшли до висновку задати питання Путіну.
Угу.
Чи ти розумієш суть ситуації, чи ти готов, Росія, чи готова воювати з Україною до кінця, чи вистачить їй ресурсу з Україною, яку підтримує весь світ? Я думаю, що тут, знаєте, можуть бути різні варіанти, тому що інформаційна зараз війна розпочата Росією дуже потужна. Але вони вміють дуже гарно говорити, але питання об'єктивне. Чи вистачить ресурсу і засобів Росії напроти України, яку підтримує весь світ? Тобто я хотів тільки це сказати. Все.
Тут головне, щоб нас цей весь світ підтримував, тому що ми навіть якийсь варіант розглядаємо, а що, якщо Україна залишиться сам на сам? Так, це такий дуже сумний сценарій, важкий сценарій для розуміння, але, мабуть, у нас все ж таки має бути цей план. Пане Данілов, а в нас є план, якщо Україна сам на сам з Путіним залишиться?
Ми були сам на сам, я хочу всім нам нагадати, що в лютому місяці, в березні місяці, в квітні місяці 22-го року ми були сам на сам. Нам співчували, нам відправляли якісь простирадла, нам відправляли якісь чоботи, от, нам відправляли якісь гвинтівки, от, для партизанського руху. Все це було, ми все це вже проходили.
Угу.
Я хочу нагадати і дякую колеги, який підказав, скажімо так, зараз мою наступну тезу. Якщо б у Росії було все гаразд, вони б не зверталися до авторитарної Кореї за допомогою. Вони б не зверталися до Ірану за допомогою. Майте на увазі, що це така, скажімо так, от, глиняна кобила, яка стоїть вже на стертих копитах, і вона рано чи пізно завалиться. Ніякої великої Росії не існує. І це треба розуміти, і з цим тезисом треба йти. Нема там чого лякатися.
І ще раз наголошую, ті ресурси, які там є, вони кожного дня нищаться, нищаться і нищаться. Да, вони нам завдають шкоди. Шкода, що сьогодні був удар по місту Лева. От. Але майте на увазі, що інші міста так само страждають, от, від тих ударів, от, фактично кожного дня. Але всі тримаються. Нам треба розуміти, що ні в якому разі зараз не можна піти в якийсь розбрат. Не можна піти в з'ясування якихось стосунків. Тому що військовим шляхом Російська Федерація перемогти нашу країну не спроможна. І єдиний шлях, який вони будуть розгортати, це внутрішня дестабілізація, який вони будуть намагатися дуже активно зараз розгортати з урахуванням тих подій, які будуть відбуватися. От, і на території Росії, так звані вибори, от, і у нас підходять певні терміни, вони будуть цим користуватися і будуть обов'язково качати ситуацію. Нам треба тут мати холодний розум для того, щоб ні в якому разі не приймати в цьому участь, от, і не вестися на ці речі.
Пан Шараскін.
Я би попросив таки дати відповідь на дуже хороше запитання, яке прозвучало. Ви не дали відповідь, пане Олексію. Я перефразую трішки. Скажіть, будьте добрі, чи Рада нацбезпеки і оборони розглядає варіанти стратегії національної стійкості у тому випадку, залишимось ми сам на сам, не залишимось, у тому випадку, якщо нам все одно доведеться приймати виклики подальші всі і робити це самостійно. Ви чудово знаєте про те, що наші закордонні партнери нас якраз неодноразово запитують, як Україна справиться без нашої допомоги, що вона вже сьогодні робить для відновлення своєї економіки. І тут, в цьому контексті, я би хотів якраз, щоб ви сказали, чи було звернення до Мінекономіки, не їхня заява про те, що вони перейшли на воєнні рейки, а про те, коли вони таки будуть переводити нашу національну економіку на воєнні рейки, коли ми зможемо стати самостійними в цьому процесі.
Тут треба дати зустрічне питання, що ви маєте на увазі переход нашої економіки на воєнні рейки. От, я хочу зауважити, що ми перейшли в цей стан 24 лютого о 8 годині ранку в Верховній Раді, коли проголосували військовий стан, і далі ми по цьому стану рухаємося. І всі громадяни України приймають в цьому участь. Хто спроможний займатися волонтерством, хто спроможний взяти в руки зброю, хто спроможний вчити, хто спроможний лікувати. Ми всі приймаємо участь в цьому процесі. Це дуже-дуже важлива річ. Те, що стосується ситуації, що нам пропонують сьогодні Самостійно вирішувати наші економічні питання – це дуже складне питання, дуже важке питання. Те, що стосується безпосередньо апарату Ради нацбезпеки і оборони, ми ті продукти, які нас просили зробити спільно з американсько-англійські компанії відносно страхуванням військових ризиків, для того, щоб вони розуміли, де, на яких територіях у нас що відбувається, де можна вже починати бізнес. От, ми цю роботу зробили, і цей продукт є, і цим продуктом користується величезна кількість компаній з розумінням того, де на наших територіях є міста, на яких жодним чином не відбувається війна. Чи спроможні ми на сьогоднішній день відновити повністю нашу економіку? Давайте будемо відвертими, під час війни такого не було ніколи і ніде. Чи прийдуть великі інвестиції під час війни в країну? Ні. Це просто неможливо, не треба самих себе обманювати. Те, що стосується ситуації, пов'язаної з нашим бізнесом, з нашим кліматом, це окреме питання. Це окреме питання до деяких органів, які, на мій погляд, не зовсім коректними справами займаються в цей час, коли б я би точно не радив їм цим займатися. Але кожен орган має самостійно свою, скажімо так, парафію, свою інституцію, і вони займаються по своєму напрямку. Те, що стосується ситуації, пов'язаної з економічним станом, то я точно розумію, що на 24-й рік у нас питання нашого забезпечення вирішено. Яка ситуація буде на 25-й рік, залежить не тільки від апарату, це залежить від всіх нас, від нашої спільної роботи.
Тут я перепрошую, тобто я точно зрозумів, що стратегії національної стійкості ви не розглядаєте.
Коротка ремарка, бо ми маємо час.
Дивіться, ви не пересмикуйте, у нас стратегії в країні більш ніж достатньо. Питання, хто ці стратегії буде виконувати, в який спосіб вони будуть інсталюватися. От головне питання, от які є на території нашої країни. Якщо далі такі дільки будуть брати гроші і потім якісь там художників, скажімо так, всі художниць, підносити, це одна справа. От, а якщо спільно буде всі займатися країною державницької позиції, то це зовсім інша справа. Ви можете мати 10, 20, 100 стратегій, але ще раз наголошую, вони мають бути життєздатними.
Пане Данілов, ще запитання стосовно Польщі і блокади наших перевізників, яка зараз є якраз і на кордоні Львівської області. Чи є якийсь дієвий механізм для розв'язання цієї проблеми? Тому що це вже така проблема, яка триває не один місяць, і ми до неї знову ж таки повертаємося. Але хотілося б, щоб це вирішилось, щоб знайшлись якісь варіанти. Що можете сказати про це?
Дуже складна ситуація, непроста ситуація. Ми мали певне очікування, що зміна влади в цій країні принесе полегшення в цьому питанню. На превеликий жаль, ми бачимо навіть при максимальній підтримки нашої країни з боку керівництва Польщі, ми на сьогоднішній день маємо ці проблеми, вони остаточно не вирішені. Більш того, випадки, коли наше зерно знаходиться на підлозі, ну це взагалі, знаєте, це випадки, які виходять за певні межі. Я не хотів би зараз щось накручувати. Кожного дня майже тривають перемовини з польською стороною. Кожного дня люди в цьому приймають участь. На превеликий жаль, на сьогоднішній день я не можу сказати, що там завтра чи післязавтра цьому питанню буде поставлена крапка, і ми вирішимо це питання.